Ще подивимося четвертий. Так. Тут поршень теж повністю видно на відео цілий. Циліндри. Будь ласка, 360 градусів я вже ось прокрутив. Бачимо, хон гарний.
Да, жодного задиру.
В принципі, ось ще даже один, даже два клапана сухенькі.
Клапан видно, да.
Зараз подивимося, ще попробуємо центральні, але навряд.
Крутнути надо.
Не прокрутимо, знятий ТНВД.
А, ТНВД знято, да?
Ну, ось вершок видно. Тоже, в принципі, можемо бачити, ніяких задирів нема.
Ну да.
Ніяких задирів нема.